Ну а от під Авдіївкою під час порятунку людей наші білі янголи потрапили під касетний обстріл. Дорогою до міста поліцейський екіпаж накрило вогнем з ураганів, осколками пошкодило автомобіль. Це не завадило правоохоронцям доставити авдіївцям 1500 буханок хлібу. Ця цифра дорівнює кількості людей, саме стільки зараз залишається в місті. Через щільні обстріли доставка продуктів у місто ускладнена, тому поліцейські возять мешканцям гуманітарну допомогу, щоб вони мали бодай якусь їжу.
Авдіївка потрапляє під обстріли постійно. На цьому тижні ми з-під завалів достали жінку, яка потрапила під обстріл авіаційний. Мати її, на жаль, загинула. Також сусід загинув похилого віку. Жінка 79-го року народження вижила. У неї незначні пошкодження – це переломи стегна і локтевого суставу, осколкове поранення голови. Ми її достали, надали першу домедичну допомогу. Потім доставили до лікарні міста Авдіївка, де наші лікарі, які постійно на місці, надали кваліфіковану допомогу. Потім ми направили її до міста Мирноград, до центральної лікарні. По плану у нас була доставка гуманітарного грузу до міста Авдіївка. Це хліб ми доставляли. Між селищем Новобахмутовка і Бердичі Очеретинської громади ми попали під обстріл. Це був обстріл ураганом, касетні боєприпаси розірвались поруч з автомобілем нашим службовим. І ми потрапили в таку пастку, що було взриви і впереді, і ззаду, і збоку. Є такі подряпини невеличкі і осколкові простріли. Броньована капсула захищає дуже добре. Уламки, отакий уламок у нас потрапив в броню і встряв. Це по касательній прийшли уламки. Тут пробита задня дверця. Уламки прошили. Ну, завдяки броні вони пройшли тут і застрягли в металі.